Усім привіт, весняного ранку вам.
Дуже весняного ранку вам бажаємо. І зараз ми поговоримо і нарешті зрозуміємо, що ж таке депозити, де поспати, де поїсти і багато чого іншого. Поговоримо трошки, ну, про справу, яка зараз не дуже актуальна, депозити, скоріше проблемна, правда? І тому у нас у студії юрист, добре вам знайомий, Володимир Савочка. Вітаємо у студії. Володимир, що ви скажете все-таки про стан із депозитами і про судові звернення наших громадян до вас в цьому
Привіт. Де позити, де поспати?
Всім добрий ранок.
контексті?
Добрий ранок.
Звичайно, проблема депозитів на даний момент є дуже актуальною. На жаль, наша банківська система, так як всі знають, рухнула і дуже багато є проблемних банків. Люд...
Якщо ще хтось не знає, наша банківська система рухнула.
Так, так, на жаль, на
Володимир Савочка
Рухнув
жаль, таким чином.
щойно офіційно сказав.
Хрещатик на днях.
Та, та, на жаль, так воно відбувається, тому що дуже багато банків ліквідується, і в дуже багатьох банках введена тимчасова адміністрація за останнім, за останніми даними Фонду гарантування вкладів. Варто зазначити, що е, наші мешканці, ну, зазвичай хочуть отримати прибуток додатковий, укладають договір банківського вкладу з банком, кладуть на банківський рахунок, там, наприклад, тисячу гривень, хто скільки має, десять тисяч гривень, для того, щоб, для того, щоб отримати певні проценти за користування тими коштами банку.
Подобається, кладуть на банківський рахунок.
Банк зобов'язаний на вимогу вкладника повернути ті кошти. Однак дуже часто відбувається так, що банк відмовляється повертати, оскільки немає коштів, або навпаки
Наш обрали.
відмовляється, і як, як наслідок потрібно тут юридичні знання для того, щоб знати самий порядок і процедуру повернення тих вкладів і процентів. Тому що недотримання процедури буде одним з, одною з причиною відмовлення в задоволенні позову в суді.
Ми знаємо, що держава частково е, ну, якби компенсовує витрати і ті гроші, на які попав клієнт того чи іншого банку.
Так.
Яка це сума?
Ну, є, є, є,
І в яких, за, за яких це умов, так?
І в які терміни?
є порядок, я за... сума – це двісті тисяч гривень. Це фонд гарантування вкладів, от є спеціально утворена структура, яка гарантує кожному вкладнику повернення в межах двісті тисяч гривень.
А повертати будуть все життя цих двісті тисяч гривень чи половину?
Ні, як правило, як правило, повертають з ліквідаційної маси або з тих активів, які є у банку.
Угу.
Якщо немає, то вони розподіляються між вкладниками. Бо є, є певний порядок. Наприклад, людина звер... пише заяву про повернення вкладу в банку. Бажано, не бажано, таки обов'язково, одну заяву банку, одну собі з відміткою про отримання, для того, щоб це було підставою для звернення до, до суду. Після того банк як <laughs> відмовляє або навпаки не надає відповідь на це. Людина звертається до суду і повер... повертає ці кошти.
Е, а од- Однак, якщо під час судового засідання, бувають такі випадки в практиці, особисто в мене було, що була введена тимчасова адміністрація, і е, ті кошти стягнути е, за час введення тимчасової адміністрації з банку неможливо. Тому людина пише заяву до фонду гарантування вкладів і е, просить, щоб її в- е, за- зареєстрували як вкладника в список. І після, після таких процесів, вже після виведення тимчасової адміністрації або пошуку інвесторів, е, банк повертає той вклад в межах активів, суми, тому що є е, вкладники, які там мають мільйон гривень, мають двісті тисяч, двісті п'ятдесят тисяч, то двісті тисяч повернуть, п'ятдесят тисяч не повернуть. Ну, це така проблема достатньо актуальна.
А хто визначив таку, таку саму суму двісті тисяч, а більше ми не маємо? Ну чому, власне, так? Звідки логіка?
Ні, це є закон.
Чому не п'ятсот, чому не мільйон, чому не п'ятдесят тисяч?
А у нас країна просто дуже багата.
То питання до законодавця чи як тут?
Ні, в нас... Ні, закон. Закон, передбач... Закон України про систему гарантування вкладів передбачає, що двісті тисяч не гарантує за всіма вкладами.
Мгм.
Тобто, якщо е, людина має більше двохсот тисяч гривень, то, ну, я вже не буду повторюватися.
Ну, ми зрозуміли. Яким чином себе застрахувати, коли маєш якусь там певну копійку і хочеш її... <laughs> І маєш таку необережність і хочеш її віднести до банку?
Тримати Мар'янко вдома.
Е, <clears throat> ну,
І куди звертатися в разі виникнення якихось проблем?
ну, звичайно, ви намагаєтеся дотриматися всієї процедури. Те, що я наголос-, наголосив.
Угу.
Е, якщо не введена тимчасова адміністрація, то звертайтеся до суду. Якщо введена або процес ліквідації, то необхідно звертатися до фонду гарантування вкладів, до повноваженої особи, оскільки призначається повноважена фу-, особа по, по гарантуванню ок-, окремого банку. І як, як наслідок до цієї особи звертаються для повернення вкладів. Звичайно, можете звертатися до юристів для того, щоб отримати якусь правову інформацію, в тому числі допомогу в написанні певних процесуальних документів. Зокрема, можете звертатися в юридичну консультацію ГО «Об'єднання «Самопоміч», яке знаходиться за адресою міста Івано-Франківська, Ракуші десять. Ми будемо намагатися надавати вам правову інформацію.
Багато до вас звертаються з такими скаргами?
Е, Попереднього року дуже багато зверталося саме по депозитах.
Ну, бо минулого, минулого року багато банків
Так, дві тисячі п'ятнадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий. Так, дуже багато рухнуло, і як наслідок це було
Рухнула.
наказало не вложити.
най-, найпроблемніше питання, яке е, ну, торкнулося для мешканців Івано-Франківська.
Вдалося... Угу.
На жаль, на жаль, так у нас відбулося.
Вдалося вирішити якісь справи по цим?
Е, так, вдалося, повертали вклади. Е, були такі випадки, що виграли суд, люди, однак через те, що введена тимчасова адміністрація, вони змушені були звертатися до фонду гарантування вкладів. Фактично, те, що вони прийшло в судову інстанцію, ну, нічого не дало. Тому що то треба все робити швидко і намагатися повер... захистити свої права якісно.
Хоч щось зробити.
Так.
Отож, ми дякуємо Володимиру Савочці, так, він вам допоможе, звертайтеся, адреса була вказана. Шановні друзі, ну і наша порада, ну, від Мар'яни і від мене: тримайте гроші в банках вдома, під ліжком або десь в іншій схованці.
Василю, гроші мають робити гроші. Не тримайте гроші, бо нема чого їх тримати, особливо в час, коли вони шалено знецінюються.
Ну, ми з Володимиром підемо, дамо тобі гроші, і ти покажеш, як з грошей можна зробити гроші.
Робіть щось.
І на, на цій оптимістичній мажорній ноті ми дякуємо Мар'яні Мазур за пораду, як що, щодо грошей потрібно е, себе вести.
Добре, домовилися.
Ну і дякуємо Володимиру Савочці за те, що сказав, що які, які ризики і що з вами може бути.
Що банки рухнули, що наша система рухнула. Залишайтеся з нами, ми продовжуємо.